Усім доброго дня! Це канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати пісні голубці. Ну от кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати такі голубці. От для цього мені потрібно, я взяла отакий стаканчик, це двісті п'ятдесят міліграм він має рису. У кожного є такий стаканчик. Е, потрібна капуста. У мене заморожена капуста. Дуже прекрасно, дівчатка, заморожувати. Я вже казала один раз на своєму каналі. І у мене є відео, де я заморожувала такі листочки капусти. Прекрасно. Дивіться, які гарні. І тепер, коли мені треба, в будь-який час я беру і вже готові листочки є. Так що, як хто, кому цікаво, зайдіть на мій канал, і там є такі, таке відео, де я заморожую таку капусту. Капусти, листочки капусти, олія рафінована, дві цибулі, ну, така маленька, одна величенька, дві морквині, одна теж велика, гарна, моркви тут сюди багато треба, перець чорний мелений, сіль. І от у мене ще є теж заморожена отака зелень з перцем. Це перець називається ротунда. Бачите, я теж маю на каналі, от як я заморожувала таку зелень, це борщова заправка, можна сказати. Але я і додаю її, до чого так мені вона підходить, я теж додаю. От сьогодні буду додавати для голубців. І це дуже-дуже. Тут є е, кріп, петрушка і перець. Це дуже гарна така борщова заправочка, вона підходить от і мені для голубців. Ну от і все, що мені потрібно сьогодні для таких пісненьких голубців. Зараз візьму от каструльку і покажу вам, як я запарюю рис. От, цього не треба. Висипаю у рис у каструльку. Я його не варю. Я тільки от гаряча-гаряча вода. Запарю гарячою водою. Ну, десь так, щоб добрий палець накрила вода рис. От і все. Потім, коли він напариться гарно, я його промию в холодній воді і буде рис уже готовий до голубців. Зараз накрию і хай париться. Поки рис буде паритися, я буду обсмажувати цибулю з морквою і вже далі буду показувати. Я вже нарізала на цибулю, так порізала, як, як і всі нарізають. Квадратиками, кубиками, як там хто каже. І от моркву теж на терці натерла. На величенькі, ті самі мої великі терці натерла. І я зараз буду ставити смажити. Лию олії, олії лию не жалію. Так, десь добрих сто міліграм. Сюди ставлю, от, кладу цибульку, хай протушиться.
Отак. Я не буду сильно протушувати цибулю, моркву, так, трошечки лишень, трошечки, щоб попротушувалося воно. Не треба дуже сильно засмажувати. От. І от покажу, як завжди, я забуваю щось. Ну, вибачайте мені. От мені ще потрібно буде е, томатна паста. І зараз скільки я буду додавати сюди, покажу вам. А в описі під відео напишу, скільки пішло у мене томатної пасти. Ну, ну от. Цибулька тільки трошки так прив'яла. І буду додавати сюди моркву. Бачите, моркви багато. Так і має бути. От. І зараз буду обсмажувати трошечки тут моркву з цибулею. Але я ще скажу, що я обов'язково зараз моркву і цибульку посолю. Ну, десь так пів чайної ложечки. Отак. Ну, трошки морква зараз швиденько протушиться, вона пром'якне від солі. Гарненько вимішаю і хай на маленькому огні тушиться. Морква вже трошечки от теж прив'яла. І тепер сюди я буду додавати томатну пасту. Я візьму от одну ложку, гарну ложку, повну, з верхом столову. І другу таку величеньку, бачите, теж. Ну, буду бачити, чи ще треба, чи не треба. Ну, думаю, що вистачить. От. І зараз отут хай трошечки просмажиться. О, дивіться, якщо олію ще собі треба, можна додавати. Олії нічого тут, наоборот, треба, щоб було олію, щоб було воно таке жирненьке, масненьке. От. Ще додала і я, щоб було мала в чому томатна паста ще трошечки просмажитися. От, хай смажиться ще паста томатна і вже далі буду показувати. От паста томатна теж трошечки вже тут покипіла, пожарилася, посмажилася. І тепер я буду додавати сюди воду. Бачите, у мене є та гаряча вода, якою я заливала рис. Ну, так десь двісті міліграм, двісті п'ятдесят влила сюди. Отаке. Отако. Тут. І зараз це гарненько покипить, а так десь дві хвилиночки, більше не треба. Ну і бачу, що томатної пасти я дала доста, не треба більше. Все.
Отак. Трошечки тільки покипить, закипить гарненько, і я виключу його. І вже буде підливочка до, і заправка до е, рису буде готова. От покажу вам, як е, пропарився рис уже. Дивіться, який рис вже пропарений. Бачите? І зараз я його промию в холодній воді і вже далі буду робити голубці. Ну от, я вже все приготувала. От, бачите, заправочка вже простила. І показую вам тепер рис. Рис я показувала, пропарився гарно. І я його промила холодною водою. От який получився, бачите, який получився. От. Такий получився рис. От. Зараз буду замішувати і буду показувати. Отак. Якщо вам забагато, скільки таких голубців робити, можете взяти пів стаканчика. Ну, я трошечки більше роблю, тому що в мене минаються ці голубці. Отак. От, і тепер візьму оцю приправу, що я показувала вам, борщову зелень оцю. О. Зелені я багато даю до цих голубців. Отак, і ще дам зараз. Якщо не маєте таких заморожених, замороженої зелені, то можна давати таку, яку любите, яку маєте. Ну, отак. Зараз подивлюся, чи треба ще зелені, чи не треба. От. Бачите, отаке виходить. Може і досить, а може ще додам, буду бачити зараз. Так, тепер додаю от перець чорний мелений. Хто не має от такої е, перцю такого замороженого, можна дати паприки, столову ложку паприки, і теж буде гарно пахнути і, ну, може і замінити. Ой-ой-ой, це забагато буде. Дуже багато. Все. І тепер дам заправку, а тоді сіль. Уже. Ось така заправочка, бачите? Я її всю сюди не дам. Я дам половину, а половину ще е, по тому, як поставлю варити, то дам до зверху засиплю. От, і ще одну таку ложку дам. Бачите, ще можна. Всередину давати багато заправочки. Зараз подивлюся, чи ще треба буде, чи не треба.
Отак, вимішую зараз. Попробую на сіль і вже далі буду показувати. Я додала ще таку столову ложку гарненьку, ще цієї піджарочки додала сюди. От. І тепер буду солити. Попробувала, соли треба. От, візьму. Так, чайну ложечку взяла. Це я так у руку взяла, приблизно як чайна ложечка. Соли. Ну, це кожен соле, як ви знаєте, за своїм смаком. Перчі, соли за своїм смаком. Ну от, така начиночка для голубців у мене сьогодні вийшла, дивіться. Бачите? Тут багато і припра... зелені, і от цієї піджарки так багато. І зараз ще попробую раз на сіль і вже буду показувати, як буду робити. Начинку я вимішала. Все, всього там вже достатньо, так що я буду робити вже далі галушечки. У мене є такі, декілька таких листочків, які я поставлю на низ. Просто каструльку. Ну, це кожен так робить, знають це робити. Отак. А ще один такий поставлю. Прямо розірву, щоб гарненько там улягся. Ну от. Так, візьму трошки ближче біля себе. Чинку. Листочки в мене вже готові, все. От, тільки робить голубчики. Ну, як робити голубці, це я не буду нікого вчити, показувати. Кожен знає, кожен по-своєму. Я просто показую сьогодні, як я пісні голубці готую начинку, це все. А як робити, як то, ну покажу, як я роблю. От так я роблю. Отак. Можна і так, можна і так. Сьогодні отак буду робити. От, бачите, такий получився. Як який листочок і як з того листочка може получитися який. Отак. Знов наберу. Бачите. І от так знов покрутю. Отак, отак виходить. Я ще роблю отак, як мені коли, коли подобається я робити. Можна ще отак. Бачите, отак. Склала отак. І отак тіснесенько. І такий виходить.
От ще зараз зроблю такий трошечки забагато. Отак, бачите, тісненько прижимаю його і отак. Отакий виходить. Ви вже робіть, як вмієте. Я трошечки показала, як роблю я. Отак. Ну що, я далі буду продовжувати, зроблю і вже вам покажу готові. Я вже голубці зробила і бачите, у каструльку я склала, поставила, склала поки що так більше як половини. А оці зараз буду ставити зверху ще в тарілочки, тому що я буду зараз отут трошки дам оцієї зажарки, а остальну вже зверху поставлю. Так, візьму ложку. Ну от, буду, візьму, бачите, і отак розкладу тут трошечки. Прямо отак розкладу по всіх. Отак. Отак поставила. І зараз я їх оці зверху складу. Отак гарненько поскладаю ще зверху їх. От. Ну, от я вже склала і ті зверху. І тепер оцю піджарочку розкладу ще звідси, ще зверху отут. Так. Так. Тепер візьму трошечки соли. Отак десь пів чайної ложечки соли я взяла, так може й менше, отак по них зверху, тому що я буду зараз трошки заливати водою. Вода ж не солена, і тоді будуть несмачно, якщо не буде посолені вони трошки зверху. Тепер візьму от воду, е, налью сюди у сковорідку. Води багато не буду сюди лити, щоб вони не набралися води, щоб не зробилися водові. Там майже все готове, тільки трошки рис. От, довариться і все. От, так десь кружечку води, ну десь двісті міліграм насипала. І зараз буду бачити, чи ще треба, чи не треба. Так, щоб водичка тільки була, виднілася отут. Щоб зверху вона не була. Ще трошки треба. Ще трошки лию.
Так, у жаровню. Все. Все, бачите, водичка видно. Все. Не буду більше ляти. Тут довольно тої, тієї води. Тому що як багато води наляти, вони тоді всі в воді там. Вони повинні бути такі ціленькі і гарненькі. Ну що, зараз ставлю на вогонь, вони закип'ять. Я не ставлю в духовку, я ставлю на газ. Хто має таку хорошу духовку, можна поставити в духовку, дуже добре буде, дуже смачні будуть. Ставлю на газ, вони закип'ять гарно, і туди поставлю на маленький вогонь і до готовності. І які вони вже будуть готові, я вам покажу. Ну от пройшло сорок хвилин, голубці вже проварилися, гарно проварилися. Можна було скоріше виключити їх. Ну, я чогось трошки прогаяла. А ви дивіться вже, як ви варите, скільки там більш-менш, коли вони готові. Ну і показую вам, бачите, води майже немає тут, википіла гарнесенько. І покажу вам зараз, які получилися голубці. Я вже одну попробувала. Смачненькі дуже. От бачите, як вони. От. Такі. От. От покажу вам, які вони зараз. От. Бачите, капуста гарно проварилася. Ну і всередині. Так, як би вам показати, які вони всередині, от бачите, отакі. Такі всі дуже-дуже смачненькі голубці, я кажу. Я це зараз ще попробую, оцей кусочок оцеї галушки, голубця. Хлопчики, дівчатка, готуйте такі голубці пісненькі. Вони без м'яса, без нічого і дуже-дуже смачні. Так що, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала такі голубці, готуйте, це є смачно. Не пожалієте. Ось такі голубчики. Ось. Отакі смачненькі, такі масненькі дуже. Так що готуйте. Ну що, усім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі голубці. І дякую всім, хто дивиться мій канал, хто підписується на канал, хто ставить лайки, пишете мені коментарі. Я вам всім-всім дуже гарно вдячна за все. Бажаю всім нам мирного неба поскоріше, добра, радості хоч трошечки якоїсь би Бог дав нам, і спокою на душі. Всього-всього найкращого бажаю всім. І тоді до зустрічі!